В тому, що мені писали: дороге ліжко, дороге. 27 500 у нього ціна стартує.
А 29 по факту.
Стартує. Ми продали це ліжко, ще два підзамовлення таких самих, ще тижня не пройшло. І це буде розбиратися, в середу приїде нове. Як думаєш, чого його купляють люди? 20, ну, 29 тисяч ціна у ліжка.
Я сьогодні продала таке ліжко. Я тобі скажу, чого його купляють.
Ну.
Того, що, по-перше, суперкомфорт, м'яка подушка зі зйомним чехлом.
О, ще би чуть-чуть вище, як в Манчестера.
От. Ой, не вари воду. Слухай. Зато, ну, на грубіх не похоже, що високе.
У мене ідеально не буває ніколи.
А потім зйомний чехол, навіть світле, зйомний чехол із царг. Поможи мені.
Та піднімай, піднімай, не бойся.
Зйомний чехол із царг, і можна здати в хімчистку і попрати, і воно буде, ну, чистеньким.
І плюс оце все ж дерев'яний брус.
Оце все дерев'яний брус, воно ж повністю дерев'яне. Тобто, по великому рахунку, мені що тут нравиться? Якщо влітку жарюка і без кондиціонера, навіть якщо щось, воно дерево розсихається, сохне, то пахне лісом.
<laughs> Ти придумаєш всяку дурню.
Це маркетинг, господи, учиш, учиш, одні двойки.
Ліжко міцне, ліжко зручне, металева рамка з ламельками і виглядає гарно. Це зараз, до речі, в багатьох виробників отакий дизайн. Прям я бачив не одне таке ліжко.
Можна анонсувати, в Новелті буде нова модель також зі зйомною подушкою.
Так, замовляти ліжко Бергамо в будь-якому розмірі можна на сайті Soloha.ua. В середу приїде нове, якого ти біжевого казала чи молочного кольору?
А тут з якого ракурса подивитися?
З якого ракурса? Гарне, світле, світленьке.
Угу.
І ціна у нього 27 500 стартує.
<laughs>
В шапці профілю телефон для зв'язку.